Сьогодні в Донецькій області вісімнадцята бригада армійської авіації отримує отакий броневик, який буде допомагати на лінії фронту. Продовжуємо підтримувати наших героїв, нашу армію.
Приїхала до сімдесят другої бригади, тому сьогодні привезли чергову партію еф пі ві-дронів. Це та зброя, яка б'є ворога кожного дня і зберігає життя нашим бійцям, нашим героям. Українська команда сьогодні знаходиться черговий раз на Донбасі. Ми привезли партію еф пі ві-дронів, мавіків, ребів.
Тільки вперед з українською командою і з гарним настроєм до перемоги.
Друзі, разом ми обов'язково переможемо.
Вже перемагаємо!
Вже перемагаємо. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Та смерть ворогам!